І треба усунути три, насправді, величезні проблеми. І вони або взаємопов'язані, або все рівно виникають з тої ситуації, що всередині країни. Перша проблема – це величезна корупція, скільки випустили, виїжджають і виїжджали за кордон. Люди без всяких бронювань, без всяких призовів і так далі, і так далі.
Системою «Шлях» скільки скористалося людей, які виїхали?
Так, так. Причому нелегальщина вже така, що нема куди далі.
Ну, судячи з цифри, яку ми бачили в керівниці МСЕК Хмельницької області, однієї області, одного МСЕКу.
Ну а звідки? Правильно. Однієї області, однієї керівниці. Да. Ліжка не вистачає, щоб лягти поруч з тими грошима, хто там поруч з ними лежав. Але є не про ліжка зараз, а про те, що несправедливо. І це діє, на жаль, така корумпована, вкрай незрозуміла система з початку вторгнення повномасштабного Російської Федерації. Це перша проблема. Проблема друга, безумовно, строки служби військової під час дії воєнного стану. Як фахівці, ми розуміємо і пояснюємо всім, хто в цьому сумнівається. Для передових підрозділів, штурмових підрозділів, ну ясно, що строки встановлювати менші. Правильно каже пані Ірина, це виснаження, це психологічне, фізичне та будь-яке виснаження. Здоров'я треба мати будь-яке, знаєте яке, щоб з кулеметом і виконувати бойові завдання, та ще й в тих умовах донецьких степів і так далі, і так далі. Тобто строки служби під час дії воєнного стану має бути законом. Це друга проблема. І третя. Ну, от якщо все так, як влада нам розповідає, насправді не вистачає, не вистачає, не вистачає, чому ж вони так протискають зараз цю ідею, а вже, мабуть, навіть не ідею економічного так званого бронювання?
Ми зараз про це з вами поговоримо.
Якщо про справедливість, ми згодні, тоді багаті, небагаті, загальна мобілізація.
Пане Валентине, тут з'явилася інформація, пані.
Але не економічна, перепрошую.